Священники з інших парафій із Рівненської та Хмельницької областей прибули, щоб розділити разом радість свята і молитовно з'єднатися з громадою храму та привітати з Днем Ангела настоятеля кафедрального собору отця Віктора. Бажаючих долучитися до спільної молитви було багато, хоча святкування проходило у робочий день. Того дня богослужіння розпочалося із водосвятного молебню з акафістом мученику Віктору у Хрестилці, після якого прихожани мали можливість набрати освяченої води, а після літургії її споживали у храмі усі бажаючі. Словами неможливо передати ту атмосферу свята, коли і духовенство, і дяки, і хори під час богослужіння співали божественні пісні, православні молитви, що зв'язують людей з Богом, дають доступ до престолу благодаті і ще невидимо поєднують людей між собою. У такі години свого життя священство та прихожани щиро моляться за нашу державу та її захисників, за здоров'я кожного українця.
Строителей, благоукрасителей, жертвователей, труждающихся и поющих во святем храме сем, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем.
Святе причастя отримали того дня дітки та дорослі, які підготувалися до цього таїнства з рук владики. Усі учасники богослужіння відчули благодать Божу. Особливо урочистим був того дня молебень до святого мученика Віктора. У різні часи з'являлися на світ Божий люди, які вирізнялися своєю чистотою, терпінням. Вони служили Богу і народу, отож Господь називає їх святими. Розповів владика про життя святого Віктора, який прийняв мученицьку смерть, але не відрікся від Христа.
Ми таких людей називаємо святими, а церква шанує їхню пам'ять у церковному календарі і шанує їхню пам'ять у пам'яті народній. Нам відомо, що цей святий відносився до плеяди мучеників церкви другого століття, що сам родом він був із Італії, був воїном <clears throat> війська, коли Імператор воздвиг в другому столітті гоніння на християн, Марк Аврелій імператор, філософ, то мученик Віктор, будучи воїном, відмовився принести жертву язичницькому Богу.
Привітав владика отця Віктора із Днем Ангела, відзначивши його досягнення як священника, який на необжитому місці з Божою допомогою звів величний храм, і батька сімейства, який виховав власних дітей. Щиро зичив, щоб зерна, посіяні настоятелем, принесли гарні плоди.
Своїм життям, своїм пастирським служінням ви робите дуже-дуже добро і великої справи перед Богом, перед Церквою Святою і перед народом Божим, перед тією паствою, яку вам вручив Господь. Найбільшим доказом вашого богоугодного життя є це велике свідчення, цей величний собор богоугодний. Є і те ваше велике християнське життя і по відношенню до своєї домашньої церкви. Гордістю вашою є ваші сини, яких ви народили, виховали і дали дорогу у життя. Нехай той подвиг виховання ваших дітей Господь вмінить вам у велику праведність.
Вручив владика імениннику просфору і ікону. Отець Віктор, у свою чергу, подякував і духовенству, і благодійникам, які молитовно і матеріально підтримують його ініціативи. Наголосив, що лише разом можна рухатися вперед, робити гарні справи для Нетішина, зокрема, і України в цілому.
Помолитися за державу нашу Україну, за народ многострадальний, за Нетішин місто, за жителів його і за всіх востоящих і молящихся. Храни всіх вас, Боже, на много і благо літа.
Протоієрей Михайло, настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору, що у місті Шепетівці, також привітав прихожан зі святом і сказав добре слово про тезоіменитого. До слів привітань долучилися церковні хористи, послушниці, меценати та інші прихожани. Усі того дня були помазані миром, привезеним настоятелем із храму Блаженної Матрони, і отримували пелюстки квітів, що люди приносять до мощей цієї угодниці Божої.